У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Продовження. Весна настала, стоять смереки рівними зеленими хоругвами, вітаються шумом, клоняться коронами одна одній, а все тому, що от весна прийшла. Цвітуть вже і цвіти, колишуться і дзвінки коло скал, каміння, а все в честь весни, все в честь її повороту. Порозпукувалися вже й маки молодої Тетяни, і от-от незадовго вона їх зірве вже, заквітчається ними, поспішить зеленим лісом прудкими ногами до старої Маври або й дальше. Одної такої чудової весняної днини пустився Гриць в полонини оглянути худобу. Деякі колиби та на приказ батька вибрати кілька кращих штук худоби на продаж. Переходячи через село на противну гору, де саме простягалися полонини його батька, подибав по дорозі старого, з дитинства вже йому знаного діда Андронаті, що все раз на кілька років являвся в їх селі і поступав до їх хати. Заходив як пощо, часом з ложками на продаж, іноді впрост по милостиню, іноді впрошувався на сам відпочинок, а все поступав. Побачившись тепер з циганом-старцем на пустій дорозі, Гриць поздоровався з ним, задержався. Старий циган прилучився до молодого хлопця і мало-помалу оповіли собі обидва, як їм живеться, що перебули за час, не бачившись, і все таке інше з життя. Старий циган розказав Грицеві, що волочиться вже до 20 років на світі, лише глибокою зимою опиняється в Угорщині, недалеко пусти, де тулиться коло інших циганів. Жінка в нього померла ще перед 20 роками, недовго по втраті однісінької доньки, яку постигло нещастя, і вона або вмерла, або, може, тиняється десь по світі. Дитині тієї доньки, щоправда, поводиться добре, говорив він, не дивлячись при цих словах на молодого хлопця, а його лиш та одна думка при житті держить, що він колись коло тої дитини затулить очі. Але поки те буде, мусить він волочитися по світі, а як настане час, що його внук одружиться, тоді він прийде до нього й остане. Зимою перед роком, розказував, переходив він тутейші села, збираючи милостиню, бо цигани, коло котрих тулився, звичайно, посварилися між собою і погнали його шукати хліба в світі. Але який вже з нього заробіток, відколи не годен смиком по струні водити, ночами пересиджувати, по весіллях грати.
І заманило його й оцим селом піти, де бачив останній раз свою доньку. Але жалував. Зайшовши в ліс якоюсь стежкою, куди, здавалося йому, дорога ближче, він заблудив. І хоча впрошувався до якоїсь там хатини в лісі, все-таки не дістався до тепла і мало що не загинув в снігу з голоду та холоду. І вже відтоді живе зимою в долах, але він вже ослаб цілком, чує смерть за собою, і здається йому іноді, що Господь держить його лиш тому на ногах, що він іще прислужився в дечим свойому внукові. «В чим?» – спитав Грець. От, се трудно означити старому дідові. Але так йому ввижається, окрім того, хоче йому на весіллі заграти на скрипці, хоч і старечими пальцями. Славний музика Андронаті заграє йому ще на весіллі, потім нехай би й зараз помер. От що. Розказуючи от таке, старий дивився з-під брів вигребущим оком на молодого хлопця, як той здорово, мов олень, гнав вгору і, щоб не оставляти старого поза собою, від часу до часу присідав на землю та, ждучи, придивлявся байдуже на тяжкий крок старця і на його самого. «Тебе, синку, я оце третій раз бачу», – об'яснив далі старець молодому. «Ти, мабуть, не маєш родичів». «Кажуть, ні», – відповів коротко Гриць, що не любив, як йому згадували, що він годуванець. «Але тобі добре?» – допитувався цікаво старець, і немов лиш ждав, щоб слово «добре» перейшло уста молодого. «Та добре», – чує знов коротку відповідь. «В багачів живеш?» «Та ніби в багачів, їсти, пити маю, одежі гарної також старають, коня найкращого стада також дарували». І, не докінчивши думку, вмовк. «А чого не достає тобі ще?» – питається старець і усміхається. «Любки?» Гриць махнув рукою. «Є, їх доста, де б не захотів, а з-помежи тих є вибрані дві. А багачки?» – розвідується знов старець, і його очі загоріли захланністю. «Та, ніби багачки. Чорнява, кажуть, багачка, то, може, й не схоче її мати дати за мене, але синьооку, біляву мої родичі хочуть, а мене її родичі. І добра вона, і непогана, якраз, кажуть, мені під пару. Зрештою, Бог знає, котра мені суджена і котра буде та, що буде. От». І махнув при тім слові зневажливо рукою. Всі вони однакові.
Що? Питає старець і розтуляє уста, бо часом не дочуває добре. З того всього пішов би я у світ, каже. Куди? Аж крикнув старець. У світ. У світ? Як той циган, ото той наговорив, бідувати, як я? Е, ні, як ви по милостиню, а так собі, щоб бачити світ. Навкучилося межи горбами. Так, діду, іноді мене тягне деінде в світ, говорить майже з тугою Гриць, що, Господи Боже, отже ні. Дівчат шкода? Що? Спитав старий і розсміявся. Може, й шкода тої, що з чорними бровами, відказав Гриць просто, вона ніколи не навкучується, все тебе ніби чимось новим годує. Щоправда, діду, гарна дівчина. А я тобі кажу, сину, все пусте, гарна чи не гарна, біла чи чорнява, як багачка, то бери, дуже гарної навіть стережися, буде за другими спозирати, приучує старий. Гриць розсміявся. А я від чого буду? Спитав. Але вона гарна, мов боярська дочка, а білява зате люба й догоджує. Що б не захотів я, вона вже зробила. За тими двома хлопці голови дають, а я ще не знаю, котру посватаю. Жаль одну покидати, а шкода й другу лишати. Гей, Туркине, Туркине, кликнув нараз тужно. Ти в душу запала, а сама, мов чарівниця, добре заховалася. Гей, дівчата, злийтеся в одну, і я вас посватаю. При тих тужливих, а заразом і гарячих словах розсміявся старець прикро. Йому пригадалася ніби давня якась казка, нещасна любовна пригода його доньки Маври. Раду свого лютого любила і мадярського боярина любила, а сама одна осталася, в світі десь пропала. Одну люби, синку, перестерігає поважно, одну люби та щиро, а далі й сам умовк. Ніби боїться свої слова пояснити, удовіднити, щось розказати, що на уста рветься. Мовчить, щоб не відіпхнути від себе дорогого хлопця, не відстрашити чим навіки. Мабуть, білу посватаю, обізвався нараз сам Гриць. Дарма що чорнобриву, може, й більше люблю. І де вона, хто її вдержить? Вона тут і там, тут і там, а хочеш її обняти, до себе пригорнути, вона не для тебе. Бог знає, як що те буде. За білявою стариня потягає, а чорняву я один лиш знаю. Ми любилися потай, сходимося в лісі. Туркине, вийди! Гукнув тужливо, незважаючи на присутність старого, мов був сам один на горі.
Вийде, як зазеленіє, а от вже й зеленіє, додав, звертаючись до діда, якого ніби лише ще в останній хвилі спостеріг. А ти, ух! Кликнув удруге тужливо з усієї груді, а відтак, тріпнувши капелюхом до землі, кинувся і сам на траву. Старець доліз до нього й станув, відпочиваючи. Любитеся потай з чорнобривою? Спитав. Сходимося все в лісі. До хати стара ще не приймає, чигає над нею, як вовчиця, навіть говорити не хоче, тож ми лісом криємося. Зле, хлопче, перестерігає знов старець і тоне в якихось думках. Зле, стережись, світом ідуть прокльони, може, й тебе хтось з жалю за нею проклясти. Але бо і красна, пояснює Гриць, незважаючи на слова старого і станувши блискавкою на ноги, суне з чола свавільно капелюх набік. За нею всі хлопці гонять, але я, татку, додає гордо і щиро, наче вдоволяє щось у собі, піддаючись його бажанню говорити, я один буду її мати. Красна, кажу, і як дика коза шмигає по лісі, ми тут і любимося. А я, синку, тобі лиш одну раю, обізвався знов старець, опершись перед молодим на палицю, і думав. Одну та щиру любити, двох не голубити. Воно потягає гріх за собою, аби як чоловік себе хоронив, і, зітхнувши якось тужно, він нараз спитав, як їй на ім'я, не з циганів вона, коли чорнява? Гриць розреготався. Ото вгадали, кликнув. Самі вилізли з шатра та й другого би там упхали. І знов розсміявся. Не глузуй з циганів, остеріг старий якимось лиховісним голосом, бо ще не знаєш, з якого й ти роду, ади, в світ тебе тягне, дарма що хліба солі маєш, а що далі буде, ти ще не знаєш. З лиця, каже, правда, ти білий, але хто твоя мати, хто був твій батько, циган чи боярин, ти не знаєш. Хлопець скипів. Мовчи, цигане, кликнув, і не обзивайся більше. Я, як улючуся, скину тебе з гори, що й не стямишся. Ади, додав погірдливо. Йому моя мати нагадалася, от-от. І аж свиснув з якогось обурення, але хутко успокоївся. Моя чорнобрива Любка, додав, се туркиня, діду, знаєш її? Чув про неї? Ти, мов та сновида, по всім світі лазиш, і знов розсміявся. Не знаю, але як хочеш, розвідаюся і, може, ще тобі коли в пригоді стану. Але знати не знаю. Та вже ж, вона з циганами не братається, вколов Гриць бутно діда. Ні, каже покірно старий, лиш любиться.
Гриць не зрозумів і вмовк. Йому стало ніяково від циганових слів. Не зрозумівши їх, не хотів більше питати і чомусь споважнів. «Коби я знав, що будеш справляти весілля, я приволікся би», – заговорив ще покірніше дід. І здалека б, здалечку, синку, тягнув чимраз покірніше, майже до землі склоняючись. Здалечку, здалечку, лиш дивився б і не надивився. Але де вже мені старому та ще й бідному старцеві бачити, як жениться багатир з багачкою? Восени, перебив йому гордо Гриць, сеї вже осені, говорив, мов до себе, буду женитися. Прийди, як хочеш. Бідних у нас милують, чому б старого цигана ні? Зі скрипкою прийди. Старець покірно склонився. Так я й хотів би. Гриць стояв перед ним молодий, красний, і дивився понад голову старця далеко вперед себе, над ліси й гори, неначе виглядав когось. Що визираєш, над чим розважуєш? Гриць здвигнув плечима. Я про чорнобриву, діду, признався. Так мене обмотала, що з гадки не сходить, та хто зна, чи буде моя. Якби я ворожбит, то поворожив би тобі, хоч би й на горбі, відповів старий, притримуючи хлопця, щоб на нього надивитися. А так, хіба стану тобі, може, коли в пригоді, між дівчатами, щоб не дуже вже ними турбувався. Ова, закинув Гриць, мені їх не страшно, зроблю, як схочу. То хіба заграю тобі на весіллі, поки умру. На весіллі, повторив з вимушеним усміхом Гриць. Як Бог дасть, тобі одному ще заграю. Я рад би, що ти став першим багатирем у селі. Я знаю тебе з дитини, а родичі твої були для чужого старця милостиві. Тому я рад би, хоч бідний, чужий циган, рад би. І тут, урвавши, опустив нагло стару голову на груди і вмовк. Може, й буду колись багатирем, обізвався Гриць. Не знаю. Кажуть, багатству чорнобривої в нашім селі рівні нема, тому хто знає, чи за мене дадуть. Старий зачудувався. Чим вона найбільше багата? Спитав. Гриць видивився на нього. Чим? А по хвилі розсміявся. Чорними бровами, відповів.
Ой, як та чарівниця? Спитав. Чарівниця, діду. Стережися, сину, чорні брови мають силу. Кажуть, мають, обзивається Гриць і знов сміється. Та я її не боюся, коби лиш за мене дала її мати. Чарівницям, кажуть, пояснює далі поважно дід, треба всю свою силу віддавати, інакше вони беруть верх над чоловіками, бодай в нас, циганів, стережуться їх. Я один не боюся їх і все буду робити, як схочу. Грицеві не доросла жодна, зрештою і біляву маю. Не їм я піддамся, а вони мені. З тими словами став крутити вус і, ніби усміхаючись, чомусь чимраз більше поважнів. Мов перед 20 роками, коли Андронаті стояв з білим внуком на руках, наверху роззираючися по розкиданому селу, щоб доглянути хату багатиря, і не находив її, так, здавалося, глядів тепер сам Гриць надармо понад ліси й гори, ніби роззираючись за своєю долею, що мала йому прибути від одної з дівчат. Та в тій хвилі пронісся звідкись понад верхи, як і перед 20 роками, голос трембіти, смутний і протяжний. Гриць спинився. Все на смерть? Спитав старець. Не знаю, мабуть, відповів хлопець і нараз прискорив кроку. Хоч і як він звик до звуків трембіти, любив їх, а в тій хвилі вразили вони його болюче. Старець, не в силі держати з ним кроку, задихався і станув. Гриць спинився на хвилину. Я лишу тебе, синку, верну в долину, не годен дальше. Ідіть, відповів Гриць, я спішуся, бо мене в полонині ждуть. Іди, синку, іди з Богом, відказав старий. Рад, що бачив тебе, а далі нехай орудує Божа воля. Побачите ще на весіллі, потішив Гриць щиро і нараз, мов на внутрішній приказ, зняв покірно капелюх і схилився низько перед старцем. Благословіть, діду, що перед весіллям просив, хто знає, як випаде, чи вспієте на час прибути. Поблагословіть ви, старенькі. Старець аж затрясся зі зворушення, захлипав. Благословлю тебе, синочко, промовив розжолобленим голосом. Благословлю з усім добром і щастям, а не забудь свого діда. Не забуду, татку. І пішов Гриць. В душі ніс не то смуток тугу, не то стісненну радість, а все з думками про весілля. Відтак станув і поглянув в долину, де був його, як називав себе, старий дід. От був ще Старець сходив чимраз нижче, чимраз нижче між хати в долину, доки не згубився цілком. Непорушно стоять гори навкруги, непорушно густі ліси, лиш хижуни, розпростерши крила, розкошують під небосклоном. Минула вже перша весна, пишаються вже ліси, гори в ясній новій зелені. Настає літо. Вже четверта неділя, як виїжджає Гриць на своїм чорнім густогривім коні в ліс за Туркинею і не діждеться її. З надією виїжджає, сумом вертає. Може, засватали її м'ясницями, думає часом неспокійно. А може, і віддала мати десь далеко звідси, а він нічого не знає, від нікого про неї не чує, ніхто нічого не каже. В його серці розігралася туга, туга широкою струєю, і як вже ніхто інший про те не знає, то чорний кінь один певно знає. Вижидаючи її отут лісом, нетерпливо, він іноді і годину стоїть, спертий на нім, задумавшись, або виспівуючи тужливу пісню, або знов надслухаючи шелесту, що заповідав би її присутність у лісі, або виграває на сопілці. А в кінці, знетерпелившись, сідає на нього і жене скорим кроком куди-небудь на розраду, або дай до щебетливої, слухняної синьоокої Настки, котра відтак все лагодить. Так і нині. Спершися на свого чорногривого друга, він дивиться острим оком, мов яструб, на ту білу стежку, що простяглася з гори, з зеленого густого лісу, хилком проти нього. Прийде вона, думає, не знати, а он сонечко вже хилиться з полудня, чимраз нижче, а її ще нема. Вже всіх яструбів, що плавали чистим воздухом, перечислив темний яр, що ним гнав шумливий потік, змірив вздовж і вшир своїм оком, виповнив тужливими думками, а вона й нині не прийшла. В ліс весною прийдеш? Питав її тоді зимою. В ліс весною прийду. А як зазеленіє? Як зазеленіє, відказала, усміхаючись, і от як додержує слова. Вона не то лише що не приходить, але й не показувалася ще сього літа, і вір дівчатам. То не так, як його Настка, що забагнеш, вона вже знає, що подумаєш, вона вже скаже. От така та Настка, що він її голубить. Вона ж йому щира, раз по правді щира. А Туркиня?
Гриць затискає зуби з нетерпеливості й проклинає чортицю, що пусто дурно здурила тоді взимку, обіцяючись на весну, а сама от і в гадці не має явитися. Під час таких невеселих думок здіймає нараз його кінь високо свою голову, задивився чорними блискучими очима неповорушно в одну сторону лісу, насторчивши вуха, і мов жде, майже цілим туловищем своїм жде. Широкі крилаті віти смерек десь недалеко них розділюються гнучко і без шелесту, і з-поміж них визирає нараз дівоча голова, пристроєна двома великими червоними маками, і знов зникає. Кінь жахається, а Гриць, не помітивши в задумі, що з його другом зайшло, кидається за ним. Чого злякався, сполохався, побачив якого ведмедя, чи, може, серну тонконогу, що хотіла білу стежку перейти, сполохалася їх видом і сховалася знов. Він успокоїв полохливого коня, і знов настала попередня тишина, знов ніщо не рухається, ждуть. Не рухається справді ніщо, ніщо. Ба противно, десь щось рухається. Якийсь час стояв кінь спокійно, неповорушно, однак тепер починає наново непокоїтися. Відчувши десь щось ніби чуже, він почав наслідком своєї великої полохливості бистрим оком роззиратися, піднявши голову ще вище, як перше. Та вже не жахається так сильно, як перше. Гриць прив'язав його до якоїсь смереки, а сам іде білою стежкою вперед угору. Однак не уйшов дальше, як кільканадцять кроків перед себе, коли саме недалеко нього, попри стежку, розчиняються, як перше, крила смерек, уступають місце дівочій, пишно заквітчаній голові, а далі й цілій високій стрункій статі Тетяни. «Туркине, то ти?» – крикнув Гриць врадуваний. «То я, то я, то вона!» І самі не знають, як се зложилося, що вже тримає він її в своїх обіймах і що їх уста, мов на приказ, самі з себе злучилися. «Пусти!» – домагається вона строго і звільняється збентежена з його рук, що ніби навіки взяли її в полон, інший рух забули. «Туркине», – повторює він, не тямлячись з радості, – «я стільки разів тут наждався вже на тебе, стільки натужився за тобою, а ти аж тепер прийшла. Аж тепер», – повторює, сміючися, відтак додає, – «тому й пусти», і освободжується з його рук нетерпеливо.
Я не сама йшла, оправдовується відтак квапно, я йшла з одною жінкою. Ніколи не могла перемогти себе про Мавру заговорити. Цить, додає потайно півголосом, вона ходить часом сюди і під білий камінь, і шукає там якогось зілля. Лиш тут най не йде, перебиває він її і притискає знов до грудей. Тут нехай не йде, бо зараз кину в яр. Нині неділя, ти врешті прийшла, діждався тебе, моя зоре, тож нехай не йде. Вона дивиться на нього, підсуваючи чорні брови вгору і, усміхаючись, питає: Ти кажеш, ждав тут не раз вже мене? Нині четверту неділю як жду, а я ходила по лісах та все заверталася з дороги назад, не могла звернутися до тебе. Він заглядає їй в очі, що ніколи не бачили зла і все дивляться просто та щиро, всьому чудуються, вірять. Зозуле ти, каже, цілуючи її, і тулить, голубить її раз по раз до грудей. Зозуле, не могла, не могла, впевняє далі. Маму в долині я дурила, не сказавши по правді, чого йду в ліс, тому і сумління все здержувало. Любити, Туркине? Любити, Грицю. А он, бач, я можу. Любити й дурити? Дурити й любити, відповідає, не надумуючись, і сміється. А я все вагаюся, бо не любиш щиро, як я. Грицю, Туркине, вона обняла його за шию і мовчить. Туркине, ти любиш щиро? Мовчанка. Відтак, може, Грицю, зозуле? Нараз підняла голову і знов дивиться просто з щирістю в його очі. Ніколи так не питай, просить якось наглим жалем. Коли ти завше така чудна до мене, відказує він, оправдуючись. Ні, Грицю, ні, впевняє його і тулиться з неописаним довір'ям і чуттям до нього. Якби ти знав. Що, дівчино моя? Як тяжко дуже, дуже любити і притім ту любов перед матір'ю. І урвала на хвилинку, а відтак докінчила квапно. Таїти. Чому таїти? Питає він впрост. Чи се соромно любити? Не пустять ходити в ліс, додає вона. Скажуть, щоб ти присилав сватів, а по лісах не пустять сходитися. О, моя мати ніколи не пустить. Ова, потішає він її і сміється. Так, так, Грицю, повторює вона поважно, мама моя не знає жартів, проти хлопців вона строга, не вірить їм. А проте їх і конем не об'їдеш, відказав він, знов сміючись.
Легко тобі сміятися, каже вона і дивиться йому в очі, вижидаючи. Легко, каже він. А де вже нелегко, коли туркиня коло мене, а прийде час, будуть і старости. Сеї осені, певно, що будуть. Оця зима була така довга та тяжка, я стільки за тобою натужився, а тепер же самим пишним літом ще й матерів лякатися. Зо мною ти не бійся нічого. І, кажучи оці слова гордо й певно, голубить її з непогамованою палкістю.